Турецький кінематограф не стоїть осторонь. Все частіше ми можемо побачити на екранах нові шедеври турецького кіно. Вже вийшов на екрани новий турецький серіал «Сховай мене». В головних ролях знялись Урас Кагілароглу, Джемре Байсель, Асуде Калебек, Шенай Гюрлєр. Головні герої цієї драми, що являє собою приголомшивий коктейль із пристрастей, складних виборів і вічної боротьби за справжнє кохання, молоді люди Мете, Урас Кагілароглу, і Наз, Асуде Калебек, які є дітьми багатих і впливових сімей. Розпещені з дитинства і звикші до того, щоб отримувати від життя все, що їм хочеться, вони живуть у світі сімейних обіцянок, які стали відправною точкою їхніх стосунків. Однак, коли Мете помічає Інсілу Джемре Байсель, чарівну прекрасну служницю Наз, яка завжди була поруч із самого дитинства, він починає сумніватися в ухвалених ним рішеннях. Повернення Мете за кордону означає, що Наз нарешті вийде за нього заміж. Очікування весілля змінюється радістю обох родин, усіх її членів, крім Інсіли. Вона єдина людина, здатна зрозуміти Наз і бути підтримкою в її житті. Ці двоє стали взаємозалежними одне від одного, але, на жаль, вони обидві закохані в одного й того самого чоловіка. І це кохання лякає Інсілу, коли вона дізнається про весілля. Як би не намагалася Інсіла порадіти за Наз, але новина про шлюб розриває її серце. Однак життя вирішує випробувати цю трійцю набагато сильніше, ніж вони припускали. Темні стосунки Інсіли і Мете змінять напрямок історії. Мете зіштовхнувся зі складним внутрішнім конфліктом, тому що не хоче розчаровувати свою сім'ю, але тим не менш відчуває сильну прихильність до Інсіли. Це призводить його до пошуку свого власного шляху і справжньої любові, яка може бути поруч, але не так явно, як він звик бачити зі своєю нареченою Наз. Мете доведеться переглянути свої пріоритети, розпізнати справжні почуття і зробити свій непростий вибір. Це рішення переверне все його життя. Чи зацікавив вас цей серіал? Чи будете ви його переглядати? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!